Чи може бути зміна влади в Україні не демократичним шляхом, не шляхом виборів, а шляхом перевороту державного, військового перевороту, будь-ще чого, щоб владу змінити? От це дуже тяжка тема, але я її буду піднімати, друзі. Чому? Тому що, от подивіться, на сьогоднішній день накал в Україні зріс, <clears throat> проблем у нас не менше, а більше. І цим, звісно, починають користуватися. І от я розкажу вам одну історію про профспілки. Профспілки хтось віджав, як завжди в нас щось віджимають. Нас завжди все віджимають і вже віджали, мабуть, все, взялися за профспілки. Добре. Вийшли військові. Ну, військовим що ми можемо сказати? Вони мають право. Тому, коли вони вийшли там рівними рядами, організовано, я вам скажу чесно, я це підтримав. Догадуючись про щось там, я не буду про це говорити. Нормально, вийшло, вони мають право. Військові мають право, тим більше е, ветерани, тим більше, що у них там є якісь приміщення, тим більше, що у них є профспілка і таке інше. Вони захищають е, себе, свої інтереси. Але до чого я це все веду, друзі? Тут з'являється на цьому фоні Юлія Володимирівна Тимошенко, без якої ніякі акції, ніякі майдани, ніякі інші речі е, зі зміни влади не можуть проходити повз неї або без неї. Це неможливо. Ну і слідуючий на черзі – це Порошенко. <laughs> Це гарантію вам даю. Дивіться, я, ви знаєте, як відношусь до цієї влади. Ви знаєте, як влада відноситься, на жаль, до мене. Ніяк. А гірше того, що дає мені постійно під зад. Тому у нас з сьогоднішньою владою порозуміння немає ніякого від слова зовсім. Але, але я говорю сьогодні не про Зеленського і не про владу Зеленського, а я говорю про тих, хто знаходиться біля нього, тих, хто знаходиться в парламенті разом зі, з владою Зеленського, і які сьогодні хочуть очолити зміну цієї влади от таким шляхом. Ну, це мої догадки, це, та, це так я припускаю. Але факт є, Юлія Володимирівна виступила і чітко заявила: я підтримую, віддайте незаконно, і погнали ж наші городські. Може, це просто заява, друзі. Може, це просто розмови. Може, це нічого не дасть і все закінчиться так. Але, але, підозрюю, знаючи а, Юлію Володимирівну, Що вона на сьогоднішній день, на жаль, для неї немає практично е, ніяких можливостей е, бути при владі надалі і зайти знову туди. У них вже геть все погано. Тому вони хочуть підхопити це. Якщо не це, то інше вони знайдуть. Я щось в цьому впевнений. Ну і на черзі ще Порошенко. Я вже не раз про це говорив. Вони разом зараз, як тільки з'явиться в них можливість, підтягнуть туди людей, організують знову якийсь майдан. Ну, я це бачу, я це відчуваю. Що я, що я хочу сказати, друзі? Якщо вже щось очолювати, якщо вже робити якісь зміни, якщо, е- якщо щось змінювати, то це мають інші люди зовсім. Друзі, інші зовсім люди. Ну, не Тимошенко, не Порошенко і всі інші, які сиділи у владі вже тридцять з лишнім років. Друзі, ну це моє, це моє таке бачення. А як ви бачите це? Будь ласка, пишіть. Будемо обмінюватися думками. І чи правий я, чи не правий, час покаже. Ну, а поки, поки ми говоримо, поки ми дивимося, як це все буде, але от у мене відчуття таке, що вони дуже-дуже хочуть очолити от ці зміни у владі. Хоча вони не мають права цього робити, тому що вони вже у владі, і вони довели до цього, що профспілки віджимають. Це ж вони довели, це ж не ми з вами, так же? І не військові, які приїхали захищати профспілки, а політики. <laughs> А тепер вони хочуть очолити оцей муть оцю всю. Ну, поки так.